Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимося Одесу. Херсон, Миколаїв. Після такого важкого обстрілу треба подивитися, що буде відбуватись далі, чи буде затишшя, чи якось ця ситуація буде вирівнюватись. Давайте дивитись. Одеса, найближчі дні. Мої хороші, буде запит від вашого міста на додаткову допомогу. Буде багато слів якихось навколо цієї ситуації, те, що склалося. Але результатом буде те, що атаки повторюватимуться, а вам доведеться підлаштовуватись, бачите, ви такі великі, і треба підлаштовуватись під обставини. Так, це несправедливо, але вам скажуть, використовуй ту силу, той захист, який в тебе є. Все, спати не буде давати ворог. Гроші на відновлення дамо. Отака відповідь. А на що нам відновлення, якщо нам треба захист? Правильно? Давайте не будемо дивитись керівництво міста, то вже який сенс про це казати, якщо ми не можемо це змінити. Одеса, найближчі дні. І ще жертви хоче. Жертви на алтар, повінь. Вже сьогодні і завтра це повінь, повний місяць іде. І дуже часто, о, до речі, ось він. Ворог використовує такі дати для великих жертв. Опалення ще буде питання, вода, опалення, ресурси ще будуть проблеми. І такий момент, що в області щось відключиться або, як знаєте, спалахне не через обстріл. Тобто був обстріл, були пошкодження і знову там якісь проблеми. Тягнутися буде з декілька боків. Знову. Він шукає... Давайте так, прогалини в захисті він знайшов. Він шукає, як це зробити найбільш ефективно, ці ураження інфраструктури міста. Одеса, найближчі дні.
Лікарні під загрозою все одно, мої хороші. До речі, по церквах вже була інформація в попередніх відео. Ми з вами дивилися і, на жаль, так і програлись. Будуть атаки, причому повторення, і ще буде щось біля зеленої зони. От парки, центральна частина. Передбачено все це. Тут не дрони, не тільки дрони. Не тільки дрони. Показує щось важке. Одеса найближчі дні. Відновлюйте захист, бо щось не те. Щось не те, тому що треба захищати людей. А дивіться, як може бути, що якусь атаку відіб'єте, зіб'єте. І будете вважати, що ну все, так, все нормально, тепер буде ні. Порти загроза, над портами буде кружляти. І загроза інфраструктурі. Це найближчі дні. Біситься через те, що ми щось робимо в морі. Буде інформація про те, що ми якусь операцію провернули. Херсон, найближчі дні. Дуже гучно. Громихає постійно. Гримить прям щось. Дуже активний ворог. Прямо сильно знищує. Не дає наблизитись. Дивіться, прильот за прильотом, вогонь несе. Важко дуже, дуже важко. І на фронті важко стало. Як зненацька ресурс якийсь прийшов ворогу. Боже, який жах. Давайте ще. Херсон, найближчі дні. Пусті надії, все одно пусті надії. Будуть щось казати, що, можливо, це питання якось вирішиться. У вас медикаментів не вистачає, у вас спеціалістів, медиків не вистачає. Прильот житлові будинки, невеличкі, до речі. Це не приватний сектор, може, ну там 2-3 поверхи такі будинки. Медичні заклади залишаються під загрозою. Херсон, найближчі дні. Також з багатьох боків намагається дотягнутись. Жертви. От знову мені треба жертви. Я хочу за рахунок жертв саме смерть. Жертв відкупитись від чогось. Тобто це, як знаєте, як жертва ворога за щось, щоб йому сили дали. Хто не вірить у всю цю історію, воно намахане, просто воно буде дуже криваво діяти на найближчі дні.
Херсон найближчі дні. І дрони. Чому ураган? Яка ще буде зброя? По передмістю, по району. От по деокупованій частині ще якоюсь зброєю буде бити. Більша концентрація буде, що стосується фронту, тому що на фронті дуже багато втрат. Херсонщина, так, перекрутили. Секунду. Херсонщина окупована. Херсонщина окупована. Не проходимо десь, але буде, дивіться, якийсь момент зіткнення найближчі дні, коли ми ворогу дуже неприємному зробимо, і їм навіть доведеться десь трошки відступити. Ми чомусь не накопичуємо для сильного наступу. Бережемо для чогось сили. Все, далі дивитись не будемо, але поки що це правильно. Миколаїв найближчі дні. Миколаїв найближчі дні. Вогонь іде, є загроза. Для цивільних є загроза. От що б ви не казали, є, ще показую. Передмістя і середмістя. Гучно, в районі гучно, в районі там дуже сильно громихає. Я ж кажу, як арта виходить. Укріплюйте місто. Ворог до чогось готується, Миколаїв. Може атакувати, тут просто показує, що біля води може навіть. Активний дуже ворог.